Ці два позашляховики були припарковані біля готелю «Енеїда». Нічим особливим не вирізнялись, проте після дзвінка невідомого та обшуку автівок працівниками УБОЗу серед речей були знайдені автомат Калашникова, бойова граната, пістолет та магазини боєприпасів.
Під час огляду в вилучено автомат А К С У, вилучено пістолет для відстрілу травматичних куль, пістолет для відстрілу пневматичних пуль, сто шістдесят п'ять патронів вилучено, п'ять споряджених магазинів, мисливські ножі і мисливські набої. Одна граната Р Г Д п'ять. Всі особи, які були затримані, представили, що вони є бійцями батальйону «Айдар», однак документів, які б це підтвердили, при них були відсутні.
За фактом вилучення боєприпасів були затримані семеро осіб, один з яких і досі перебуває під вартою. Підозрювані з різних міст, кажуть у міліції, із Сум, Києва, проте двоє з Хмельницької області. Проживали чоловіки в готельному номері, стверджують, затримання було здійснено незаконно.
При виході з готелю ми підійшли до нашого автомобіля, і через буквально хвилину на нас був скоєний напад, в якому приймали участь зелені чоловічки з автоматичною зброєю А К сімдесят чотири сімсот шістдесят два калібр, який заборонений.
Тим часом правоохоронцями проводиться слідство за фактом вилучення зброї та боєприпасів. Поки воно триває, ніяких деталей гучної справи розголошувати не хочуть. Проте в міліції запевняють, навіть якщо затримані збиралися на схід, носіння зброї в громадських місцях заборонено.
За фактом незаконного зберігання вогнепальної зброї зареєстровано кримінальне провадження Хмельницькому міському відділу, проводиться досудове розслідування за, за частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Якщо зброя не, зброя їм не доручена, навіть якщо вони перебували в зоні АТО, вони мали би зброю там здати.
Айдарівці тим часом готують позов за неправомірні дії міліції та прагнуть знайти, хто їх підставив. Якщо їм не підуть на зустріч, у правоохоронних органах обіцяють діяти радикальніше.
Ми будемо ми будем діяти в правовому полі, але якщо нас не почують, ми перейдемо до радикальних дій. Зброї не буду, не буду, не буде, я вам гарантую. Але якщо буде до нас застосована зброя, хай вибачають.
Під час незаконного затримання з готельного номеру, стверджує айдарівець, зникла велика сума грошей, зібраних волонтерами. Тож бійці батальйону очікують підтримки благодійних організацій та автомайдану.